Добрий день, шановні гості, шановні мешканці міста Ізюма та цих кварталів. Щиро родинно вітаємо вас на нашому святі, святі осені. Давайте, я сьогодні дуже-дуже хочу почути, сьогодні таке спекотне, палюче сонечко. Мені вас дуже погано видно, але я вас хочу почути. Сьогодні всі на місці? Не чую, всі на місці? А гучніше! Так, а давайте зараз так. Підключається спершу молодь. Молодь сьогодні на місці, ізюмчани. Точно, клас. Малюки сьогодні всі тут з нами? З нами, так. Люди 30 плюс сьогодні тут. 30 плюс сьогодні нема, так? Я розумію. Ну, дуже добре. Ну, що я вам хочу сказати, шановні гості. З давніх давен, після того, як люди збирали урожай після всіх польових робіт, завжди святкували свято, свято врожаю. Проводили веселі гучні ігри, танці, пісні. З'їжджались на такі свята з усіх сел. Було дуже весело та гарно. А сьогодні веселе свято Золотої осені. Вас запрошують. Організатори це Валерій Марченко та партія ізюмчан «Нові обличчя», а також представники партії ізюмчан з ваших рідних кварталів Олег Бондарів, Андрій Стрільник і Михаїл Іщук. Давайте сьогодні святкувати, веселитись, ігри, конкурси, пісні, танці для вас, польова кухня зі справжнім кулішем. Сьогодні також для вас. Все це дуже добре смакує. Буквально за декілька хвилин ми почнемо все це роздавати. Тому давайте вітати всіх дружніми оплесками, дарувати друг другу, один одному, вибачайте, яскраві посмішки, оплески і гарний настрій. І я запрошую на нашу сцену вокальний колектив «Україночка». Зустрічайте.
Така пиво, Серега, безплатно.
Да, десь всі п'ють.
А.